Добрий день.
Вітаємо, пане Руслане.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, все ж таки, що завдає наразі під час війни найбільшої загрози і найбільшої шкоди екології? Це спалена техніка, ведення бойових дій, тисячі трупів, які неможливо прибрати, небезпека хімічним об'єктам, чи все ж таки пожежі, які, до яких не можуть нормально доїхати ДСНСники?
Знаєте, кожна атака, атака рашистської армії – це тисячі тонн шкідливих викидів, забруднюючих речовин атмосферне повітря, це потрапляння отруйних речовин у ґрунти та, відповідно, забруднення води. Взагалі, три місяці війни в Україні завдали колосальних втрат українській природі. І рани, які Росія сьогодні наносить українській природі, не загояться ще десятиліттями. Майже три тисячі гектарів лісів пошкоджені бойовими діями. Понад п'ятсот тисяч гектарів лісів – це та, та площа, на якій досі тривають бойові дії. дванадцять національних парків та заповідників – це та ті території, де сьогодні точаться активні бойові дії. Близько двадцять відсотків площі всіх природоохоронних територій знаходиться під загрозою знищення. І я вже навіть не говорю про складну ситуацію на Херсонщині, там, де вогнем пройдено більше чотирьох тисяч гектарів лісів. Тобто будь-яка агресія, будь-які військові дії – це нищівні збитки, це величезна, величезні втрати екосистем. І ми на сьогоднішній день робимо все для того, щоб все це обрахувати, для того, щоб в подальшому виставити відповідні претензії або у вигляді позовів в міжнародні суди, або у вигляді загального кошику репарацій окупантам.
Угу. Що...
Розкажіть, будь ласка, да, про цю програму LIFE. Що це за програма, чи змогли ми донешті, до, нарешті до неї приєднатися і наскільки вона нам може допомогти?
Я наразі знаходжусь у представництві України при Європейській комісії. Сьогодні була дуже насичена програма на запрошення нашого єврокомісару Віргініуса Сінкевичуса. Це єврокомісар з питань довкілля та морів Європейської комісії. Я долучився до відкриття Зеленого тижня в Європі. Це дуже знаковий захід, який проводиться щороку в країнах Європейського Союзу. І саме на його запрошення ми сьогодні проводимо і завершуємо вже проводити консультації щодо приєднання України до лайфу. Лайф – це програма, яка тридцять років, до речі, зараз відмічається тридцять років цього, цієї програми Лайф. Лайф – це Програма, яка дозволяє ем, фінансувати будь-які екологічні проекти за рахунок коштів Європейської комісії. На період з дві тисячі двадцять першого до дві тисячі двадцять сьомого років загальний бюджет лайфу становить майже п'ять з половиною мільярдів євро. Реалізація проєктів програм в рамках програми LIFE може стати для України ефективним методом подолання наслідків військових дій Російської Федерації, зокрема у напрямку і відновлення, і збереження біорізноманіття, природоохоронних територій. LIFE дуже швидко фінансує інноваційні проєкти, і сьогодні теж був, був захід LIFE Award, там, де нагороджували найкращі проєкти за результатами попередніх сесій. Ми завершуємо консультації і впевнений, що вже на протязі кількох тижнів, може місяця, ми запросимо єврокомісара до України для того, щоб фіналізувати наші домовленості і вже доєднатися до такої сучасного і дійсно фінансового інструменту.
Пане Руслане, скажіть, а от ми говоримо про цю програму LIFE, ми говоримо зараз про період засідань і узгоджень. А е, скільки коштів можуть виділити згідно з цією програмою LIFE? Ну і бажано ж почути щось прикладне. Який буде перший об'єкт, е, за який візьметься ця програма, яку, ну, де, де, де ця програма буде помічною?
З чого починати відновлення, да, екології України?
Та з чого почнемо?
Дуже слушне запитання, дякую за нього. Ми сьогодні якраз в Європейській комісії зустрічалися з керівницею директорату, який опікується саме питаннями, і у тому числі координують там діяльність цього лайфу. І ми попросили допомоги щодо якісної підготовки цих проєктів, які ми будемо подавати. На сьогоднішній день в рамках Ради відновлення, яка створена при президентові України, працює робоча група, група під назвою «Екологічна безпека», до якої долучилися вже більше, більше сотні, навіть ближче до двох сотень якісних фахівців, які сьогодні напрацьовують проекти і ідеї, що саме необхідно Україні в екологічному аспекті. Я залишив відповідний каталог, каталог наших попередніх проєктів, які включають в себе все, починаючи від розбудови інфраструктури поводження з відходами, завершуючи навіть будівництвом екодуків над е, нашими е, дорогами, які будувалися в рамках великого будівництва, і, і дуже сподіваюся, що вони залишаться і не будуть е, сплюндровані ракетами та бойовими діями. Тобто ми сьогодні намагаємося охопити якомога ширший аспект. І хочу відверто сказати, що відношення сьогодні до України Віргініуса Сінкевичуса, єврокомісара, воно настільки тепле і зрозуміле, що фактично він чітко із, зі сцени сказав, що Крім того, що є гарні проекти попередніх сесій, але ми повинні звернути увагу сьогодні на відновлення України за рахунок програми LIFE. Це його пряма мова, і це мені дає впевненість у тому, що ми якнайшвидше будемо отримувати конкретні кошти на реалізацію конкретних проєктів, які нам будуть допомагати готувати європейські фахівці.